скаутської організації «Пласт».
Якщо ти по-англійськи щось сказав в хаті, то ти мусив 5 центів кинути там. Ми навіть мали таке, що скільки часу ми читаємо українські книжки, стільки часу нам дозволялося дивитись на програму в телевізор.
В 89-му році вдалося спровадити групу з Донбасу танцювальну. Вони як приїхали, то нам також вдалося їх по домах приймати. І дуже цікаво було, їм було дуже цікаво побачити, що тут в мами є. І писанки, і інкрустація, вишивки, все. І вони казали, знаєте, ми мусили приїхати в Америку, щоб побачити, що є наша культура.
До Денвера родина Марії переїхала у 1962 році. Тут разом із співвітчизниками завжди намагаються розповідати про українську культуру та традиції американцям.
Навчила своїх дітей писати писанки також. Ми з